Доброго дня! Мене звати Юлія, я соціальний працівник платформи SafeWomenHub. Сьогодні я вам хочу розказати про те, як з легкістю можна отримати дублікати різних документів, не відходячи від свого улюбленого гаджета. Фізичні свідоцтва та витяги часто можуть губитися при переїздах. Це дуже неприємний досвід, знаю по собі. Але зараз можна у пару кліків відновити будь-який документ, який ви забажаєте. Зараз саме про це я вам і розкажу. Це може бути свідоцтво про смерть, свідоцтво про народження вашої дитини, ваше свідоцтво про народження, може бути свідоцтво про зміну імені, свідоцтво про реєстрацію шлюбу або свідоцтво про розірвання шлюбу та різноманітні витяги. Як саме ми це з вами зробимо? Це дуже легко. Ви просто собі скачуєте додаток Дія, потім вибираєте витяги, обираєте документ, який ви хочете відновити, пишете, чому саме вам потрібно відновити цей документ, по якій причині, чи втрата, чи, можливо, ви його зіпсували. Потім ви оплачуєте документ та робите електронний підпис. Хочу наголосити на тому, що дія у телефоні і дія на вашому гаджеті – це трошки різні речі. У телефоні не є всі послуги, а у лептопі є. Зараз я вам покажу, як саме ми це зможемо з вами зробити досить швидко. Вибираємо додаток Дія, вхід. Авторизація. Я, наприклад, вибираю авторизацію через банк. Так як у всіх зараз є додатки банківські, це буде легко. Увійти. Банк ай ді ен бе у. Оберіть банк. У мене це Приватбанк, але тут також є Ощадбанк, Універсал, Райфайзен та інші. Обираємо Приват. Продовжити. Пишемо наш номер телефону. Написали номер телефону, а також пароль у ваш додаток. Увійти. Увійти. Вхід у Приват. Зараз мені на телефон має прийти повідомлення про те, що пробую авторизуватися. Заходжу у свій додаток, обираю сповіщення і нажимаю «Підтвердити». Тим самим зараз у мене на екрані показує те, що я тут також нажимаю «Підтвердити». Очікуємо відповідь від порталу послуг. Все. Я зайшла на свій портал, де е, я даю згоду на обробку моїх персональних даних. Вибираємо послуги, довідки та витяги.
У нас з вами вибивається витяг про місце проживання, повторна видача свідоцтва про зміну імені, повторна видача свідоцтва про смерть, повторна видача про розірвання шлюбу. А ми вибираємо документ, наприклад, повторна видача свідоцтва про розірвання шлюбу. А для цього нам потрібно вказати, для кого документ і причину повторної видачі. Вибрати, де зберегти документ, оплатити послугу і підписати заяву «Дія» підписом або іншим КЕК. За кілька днів ви можете забрати необхідний дублікат у ДРАЦ, який вказали при замовленні або у відділенні Укрпошти чи кур'єрською доставкою. Якщо вам безпідставно відмовляють у допомозі, звертайтеся на гарячу лінію, в уряді працює ціла група Мінсоцполітики, Мінцифри, Мінінтеграції, яка вирішує питання про ненадання допомоги громадянам, деталі за гарячим номером. Можу вам сказати у свою чергу, що якщо ви заходите з телефона, то це буде не настільки дієво, як і з вашого улюбленого гаджету. Якщо для вас була корисна інформація, то заходьте на платформу SafeWomenHub і обов'язково залишайте коментарі. У нас багато працівників, які завжди раді відповісти на всі ваші запитання. Мирного неба і хорошого дня!